Як розібрати слово за будовою? Щоб розібрати слово за будовою, наприклад, підводний, треба зробити такі кроки. Крок перший. Змінити слово. Є різні способи. Наприклад, якщо слово означає один, змінити, щоб воно означало багато. Якщо слово відповідає на питання який, змінити його, щоб воно відповідало на питання яка. Якщо до слова можна підставити слово є, хто що, змінити немає кого чого. І визначити закінчення. Закінчення позначається ось таким прямокутничком. Наприклад, який підводний, яка підводна. Ий змінилося на А, значить, це і є закінчення. Крок другий. Підібрати споріднені або спільнокореневі слова. Підбирайте саме коротеньке слово. Наприклад, підводний, спільнокореневе до нього коротеньке слово вода. І визначаємо корінь, тобто спільну частину. Спільна частина в цих словах вод. Значить, це і є корінь. Позначаємо такою дужечкою. Крок третій. Між коренем і закінченням стоїть суфікс. Позначаємо його таким кутиком. У слові підводний корінь вод, закінчення ий, і між ними є частинка н. Це і є суфікс. Крок четвертий. Перед коренем стоїть префікс. У слові підводний корінь у нас вод, значить, ця частинка, яка стоїть перед коренем, називається префікс. Частинка ця під.